Пригожин спробував відвернути нашу увагу від історії з одеським військкомом, але ніт. Тому що, що би там не відбувалося на Росії, навіть якщо вона розвалиться к хуям, одеський військком як явище все одно залишатиметься нашою проблемою. Тому що навіть якщо Росія розвалиться, наша корупція з нею не розвалиться. Якщо ви раптом не розумієте, про що це я, то я про Євгена Борисова, керівника Одеського обласного територіального центру комплектування, раніше це називалось військкоматами, і про чудесний розквіт статків його сім'ї за час повномасштабної війни.
Родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці дві тисячі двадцять другого року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше трьох мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова.
Журналіст «Української правди» Михайло Ткач з'їздив в Іспанію і вивчив новонабуте майно рідні одеського військкома зблизька. В результаті вийшло велике відеорозслідування і наступна реакція президента Володимира Зеленського.
Доручив главкому Залужному прибрати цю людину з посади.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я хочу поговорити про історію одеського військкома, про реакцію на неї української влади, а також про наслідки цього всього для українського суспільства і для української обороноздатності. Отже, підписуйтесь на канал, бо що би там не відбувалося на Росії, у нас постійно є від чого офігівати в Україні. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
У своєму розслідуванні «Українська правда» показала не лише нову віллу мами одеського військкома, там ще чимало багатств в Іспанії, і офісне приміщення, і, звичайно ж, тачки, куди без тачок.
Згодом до маєтка приїжджає цей електричний «Мерседес» В-класу дві тисячі двадцять другого року. Вартість такої автівки на спеціалізованих сайтах стартує від ста тисяч доларів. Зареєстроване авто, як і вілла, на матір одеського військового комісара.
І ще от таку тачку.
У одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року. Зареєстроване авто, щоправда, на тещу Борисова, але навіщо тещі такі стробоскопи на решітці?
Ну і обслуговуючий персонал теж в наявності. Доставлений в Іспанію з України молодший брат водія самого Борисова.
Нам і вдається зафіксувати Ігоря Ніколаєва, хлопця, який виїхав з України до Іспанії як інвалід третьої групи для того, щоб їздити на авто матері військового комісара.
Ну і, звісно ж, відмазки самого Євгена Борисова, який, здається, навіть не особливо намагався бути переконливим. Ну, я нічого не знаю, це в моєї сім'ї треба питати. Від цього всього повіяло навіть не дві тисячі чотирнадцятим роком, а якимись дореволюційними часами. Ми якраз днями з колегами-журналістами-розслідувачами обговорювали, що от тоді, у той час, нелякані посадовці-корупціонери записували на корумповане майно прямо на своїх найближчих родичів, і журналісти-розслідувачі дуже легко це розкопували. Останніми роками з'явилися більш складні схеми переховування майна, але до Євгена Борисова, очевидно, науково-технічний прогрес не дійшов. Попри те, що про іспанські статки найближчої рідні одеського військкома і про його власні поїздочки за кордон ще два місяці тому вперше повідомив колишній народний депутат Ігор Мосійчук, даруйте вже за згадку, Борисов залишався на своїй посаді. Службова перевірка щодо його закордонних поїздочок порушень не виявила. Про це у коментарі Радіо Свобода вже після виходу розслідування «Української правди» повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
Справді, він там на Новий рік, здається, на новорічні свята виїздив за кордон, в Іспанію, наскільки я розумію, до своєї дружини, родини. А що значить був санкціонований? Він може їхати у відпустку чи як? Чи це була не зовсім відпустка?
Він виїжджав на лікування, як свідчать результати службового розслідування, відповідні документи всі надав.
Ще один тяжко хворіє. Ну що ж ти будеш робити? У нас якась держава тяжко хворих посадовців, куди не глянь. Але під кінець тижня держава на історію з одеським військкомом все-таки трішки відреагувала. Президент Володимир Зеленський, наприклад, присвятив Євгену Борисову декілька рядків у своєму зверненні у п'ятницю.
Цієї людини точно не має бути в системі комплектування Збройних сил. Дуже неприємно, відверто аморально і неправильно, що ця людина, попри все, залишалась на своїй посаді. Доручив главкому Залужному прибрати цю людину з посади.
Багатьох здивувало, що Володимир Зеленський доручив вирішення цієї проблеми саме Валерію Залужному. Долучаюсь до здивувань. Згідно з положенням про Т Ц К, загальне керівництво ними належить до відання командування сухопутних військ, тобто до відання генерала Олександра Сирського. І саме генерал Олександр Сирський, наприклад, у серпні минулого року звільнив керівника Кіровоградського обласного Т Ц К І призначив нового, чи вже в травні цього року призначив нового керівника Полтавського обласного Т Ц К. А згідно з повідомленням самого Володимира Зеленського, генерал Сирський був присутній на тому самому засіданні Ставки, на якому президент дав доручення Валерію Залужному. Але цим моє здивування не обмежується. У ту ж таку п'ятницю голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давид Арахамія написав у себе в телеграмі, що от він подивився розслідування «Української правди» і йому відняло мову. Ну і далі цитата. Як член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки ініціюю розгляд цього випадку й детальне його висвітлення в засобах масової інформації. Просто в шоці від цинізму того, що відбувається. Ну, чарівненько, що Давид Арахамія так перейнявся розслідуванням «Української правди». А що там з реакцією на розслідування Bihus Info про народного депутата від «Слуги народу» Богдана Торохтія? Він, нагадаю, також за час повномасштабної війни купив собі нову тачку вартістю сім мільйонів гривень.
А це вже дві тисячі двадцять третій рік, і це новий Mercedes-Benz E Q S п'ятсот вісімдесят, придбаний під час війни. А сідає у нього ай Торохтій Pro Max.
Так, це про того самого народного депутата Богдана Торохтія, який ще їздив у Болгарію до своєї дружини на річницю їхнього подружнього життя. Вона це спалила в інстаграмі, а коли журналісти почали його про це запитувати, він спробував відбрехатися. Я про це досить детально розповідав і офігівав від цього на цьому каналі, і не лише.
Оце от рефлекс першим ділом просто спробувати збрехати, він, чесно кажучи, мені як журналісту, як громадянину, він мені вже отут.
Від публікації розслідування Bihus Info минув уже майже місяць, але Давид Арахамія мовчить. Певне, йому ще сильніше відняло мову, ніж від розслідування про одеського військкома. Хоча ще у січні цього року Давид Арахамія висловлювався тоді, коли виявилося, що його інший колега по фракції «Слуги народу» Павло Халімон купив собі у час повномасштабної війни нову нерухомість. Далі цитата з його телеграму. Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат. Бачите, тоді так, а тут мовчок. Однак політичні реакції – це одне, а розуміння того, яких наслідків завдають суспільству такі історії, як історія одеського військкома Євгена Борисова, це дещо інше і дуже болюче.
Ось що, наприклад, з цього приводу сказав наш колега-медійник, а нині лейтенант Зе Ес У і екс-командир взводу десантно-штурмових військ Андрій Баштовий під час дискусії на тижні, що минув, в рамках книжкового арсеналу.
Якийсь воєнком, який типу купує собі нерухомість в Іспанії під час війни, зрозуміло, додає аргументів всім людям, які зараз намагаються не виходити з власних квартир, щоб їх, не дай Бог, не мобілізували, шугаються будь-кого у військовій формі, якщо він йде по вулиці з папкою, а не виїжджають за Київ, тому що на блокпостах же ж обов'язково роздають повістки, не дай Бог виїхати. Якщо сісти в машину і виїхати за Київ, відразу ж тебе мобілізують і відразу кинуть на фронт. Тут є така легенда у них.
Це про те, що корупція, особливо зараз корупція у військовій сфері, деморалізує суспільство. Але вона деморалізує і самих військових. Наприклад, чудовий військовий аеророзвідник Сергій Гнезділов з цього приводу написав у Фейсбуці декілька дуже болючих постів, один з них я частково процитую. Руки опускаються, коли бачиш кончених, які наживаються на війні, і коли розумієш, що їх не покарають. Ми сиділи сьогодні увечері. Єбать ми, пацани, лошари, єдине, що у мене вирвалось. Всі мовчали. Бо я не один такий, хто за власні гроші закривав не один раз на постійній основі проблеми свого підрозділу. Я сподіваюсь, ви це відчули. Це про те, що корупція навіть одного може деморалізувати багатьох. І, можливо, конкретно у випадку з одеським військкомом Сергій Гнезділов не правий, що його не покарають, тому що надто резонансною вже стала ця історія. Але правда в тому, що непокараних корупціонерів дуже багато. Тільки це не привід опускати руки. Це привід активно працювати над тим, аби відсоток викритих і покараних корупціонерів невпинно зростав. І отут я хочу знову повернутися до тієї тези, яка іноді звучить у суспільстві, що, от, мовляв, повернуться військові з фронту і наведуть порядок. Цю тезу обговорювали, зокрема, на вже згаданій дискусії в рамках книжкового арсеналу, і щодо неї дуже влучно висловилася військова Дар'я Зубенко, яка назвала її інфантилізмом.
А я хочу запитати, а можна повернутися, не, не, не чекати, коли ми повернемось в країну, там, яка там зміниться, а ну, вже змінювати її? Ну, тобто я не кажу, що ніхто цього не робить. Дуже багато людей це робить і велика вдячність їм. Але, по-перше, всі розуміють, що більшість військових, вони повернуться, м'яко кажучи, трошки втомленими і захочуть пожити для себе, полікувати свої контузії і просто побути зі своєю сім'єю, а від них суспільство буде чекати, що вони зараз підуть на амбразури міняти все.
Власне так.
Оце очікування, що ми тут в тилу дочекаємося, поки військові спочатку захистять нас від зовнішнього ворога, а потім ще прийдуть розбиратися із ворогом внутрішнім, це навіть про банальний брак якогось людського співчуття, про бажання витиснути з цих людей все. Далі Дар'я Зубенко ще продовжила свою думку.
Суспільство цивільне зараз, яке може собі дозволити якось брати участь в громадському житті, ну, ніхто цього не відміняє і, в принципі, життя не зупиняється. І ми тут ми повертаємося до, до судової системи, якщо її не, не реформувати, то ті самі одеські воєнкоми продовжуватимуть собі купувати дачі там і так далі. Ну, і це не військові мають вирішувати. Громадянське суспільство, воно або виросте, або ми повернемось знову до совка, або ще чогось гіршого.
Знаєте, коли я зараз чую ось такі сподівання, що от військові прийдуть, порядок наведуть, у мене стається сильне дежавю. Я пам'ятаю от дуже схожі сподівання під час помаранчевої революції у дві тисячі четвертому році, що от переможе Віктор Ющенко і тоді заживемо. Я пам'ятаю в багатьох наївні сподівання часів Революції Гідності, що от виженемо Януковича, ну і далі будемо просто зривати плоди перемоги. Але це так не працює. Працює постійна боротьба. Це так само, як боротьба за гідність є постійним процесом щоденним, в якому ніколи не можна досягнути остаточної перемоги. Те саме стосується і боротьби з корупцією. Це постійна боротьба і часто боротьба з власними спокусами. Боротьба з власним бажанням тут трішечки, зовсім трішечки чисто для себе порішати, а ось там на щось зовсім на мить заплющити очі. Чи отут десь промовчати, а отут з товаришем посміятися над тим, як він щось порішав. Викорінювання будь-якої корупції з себе – це вже важлива частина цієї боротьби. Ну і, звісно, потрібно голосно говорити про будь-які прояви корупції, з якими ви стикаєтеся, підтримувати журналістів і громадські організації, які протистоять цій корупції, чи, можливо, навіть заснувати щось своє у цьому напрямку. Усе це кроки на цьому шляху. Я ж наприкінці цього випуску хочу подякувати вам за підтримку. Цього тижня на вже згаданому книжковому арсеналі до мене підходило чимало людей подякувати за роботу, сфотографуватися, поговорити. І все це насправді надихає і дає відчуття, що вся ця робота, вона не даремна. Зі свого боку, я хочу закликати вас і надалі підтримувати наші сили оборони. І вдячністю, і повагою до військових, і особливо донатами. Без сил оборони і цього каналу би також не було. Слава Україні і побачимося за тиждень. Я офігів.